Бог милостивий, Він люблячий, Він мені все пробачить, хоч я і живу грішно, але я ж не можу бути свята. Такою ілюзія моя була, допоки я не почула відео на каналах Салтаненко, про які пастора розказують, що означає «не вбий», Бог дав заповідь «не вбий», а сам брав Мойсея, Давида, Авраама і вбивав людей. Що це означає? Бог карає зло. І якщо це зло в мені, якщо це зло я, він не буде мене вибачати. Тому що це не буде справедливо ні до кого з людей, яких Бог вже покарав в Старому Завіті, в Новому Завіті Ананію і Сапфіру. І це не пройде повз мене. Для того дана церква мені, щоб я мінялася, щоб це зло я могла перемагати в своєму житті. І Біблія каже, той, хто переможе, переможцеві я дам сісти на трон. Переможцеві між чим? Між гріхом. Амінь.